У нас є сьогодні гість першої частини нашої сьогоднішньої програми. Це футболіст Мюнхенської Баварії та збірної країни Анатолій Тимощук.
Добрий вечір.
Анатолію, відразу питання до вас. Ну, ми почули думку Олександра Шовковського. Скажіть, будь ласка, ну взагалі, от напружує та ситуація, що поки що виконуючий обов'язки Калітвінцев?
Ну, я думаю, що вже досить, в принципі, довгий час він є виконуючим обов'язки. І я думаю, що найближчим часом, як ми чули, рішення буде прийнято. Я думаю, це для всіх буде всім цікаво, як воно буде. Але я скажу, що ми з цим тренером всі працюємо з задоволенням, і збірна в хорошому настрої завжди збирається. Тому на даний момент, я думаю, для нас саме головне – це результат зі збірною Італії.
Олександр Олексійович, ви як тренер, все-таки хочеться задати питання вам. Оцініть, оцініть, будь ласка, от той склад, який викликав на матч проти Італії Юрій Калітвінцев.
Ну, прежде всего, я бы э, начал бы с того, что неэтично вопросы задавать по главному тренеру сборной игрокам команды. Потому что игрок есть игрок. И...
Ну, вони так само повинні висловлювати свою точку зору. І деякі люди, які вже заслужили, вони відіграли багато матчів, ми про це будемо ще говорити, Олександр Олексійович, і вони, ну, напевне, їхнє слово також достатньо важливе.
Да нет, ребят, ну... Не, а я уверен в том, что вы ставите не совсем ловкое положение. И еще раз повторяю, профессионально оценить те или иные качества очень сложно игроку. Потому что тренер сборной, в отличие от тренера клуба, это две разные позиции. Тренер сборной — это прежде всего психолог, это селекционер, игрок, который может организовать из ничего что-то. Поэтому игроку, который каждый день в клубе встречается со своим тренером, определить уровень квалификации тренера национальной сборной чрезвычайно тяжело. Поэтому вы непосильную задачу ставите, задавая игрокам такие вопросы. А с другой стороны, если вы возьмете все ответы, то они будут трафаретны, все на одно лицо.
Ну, тобто ви все-таки наполягаєте на тому, що футболісти, вони безправні, вони не мають права впливати на долю того чи іншого тренера.
Нет. Каждый должен выполнять свое дело. Футболисты должны играть, должны готовиться к игре, а главного тренера национальной сборной мы знаем, кто назначает.
Анатолій, вам важко відповідати на питання про головного тренера?
Ні, мені особисто ні.
Игорь, я бы предложил перевести дискуссию немножко в другое русло. Я бы сказал о том, что в связи с тем, что наша сборная э, избежала необходимости проводить э, квалификационные матчи для того, чтобы попасть на финальный турнир, потому что мы хозяева э, чемпионата. Здесь э, вот Анатолий, наверное, впервые столкнулся с ситуацией, когда э, два года надо готовиться к официальному турниру через товарищеские матчи. Здесь я бы не говорил о какой-то расслабленности, но, наверное, тяжело было представить, если бы, допустим, во вторник предстояла игра с Италией официальная, чтобы сегодня в воскресенье вечером Анатолий мог бы так прийти на прямой эфир и общаться с нами в студии. Тем не менее, мне было интересно было услышать было, вот как, как вы полагаете, вот э, вам, вам, вам бы легче, вот лично вам было бы легче готовиться к э, финальному турниру? Понятно, что не было бы гарантии, что туда команда попала бы, но, но тем не менее, было бы проще готовиться через призму вот в матче, в тонусе находясь.
Ви розумієте, я би сказав, що все-таки є плюси і мінуси в цьому, що, звісно, плюс в тому, що ми вже попали на чемпіонат Європи, нам не треба грати відбірковий. А як для тонусу гравця офіційні матчі вони зовсім е, носять е, другу напругу, скажімо так. Але ми маємо зараз багато часу для того, щоб передивитись будь-яких гравців, які є в Україні, нові, молоді гравці. Ми маємо багато талантів, тому, я думаю, тренерський штаб має досить багато варіантів для того, щоб підготувати збірну до чемпіонату Європи. Те, що мені особисто, мені, звісно, як приємно взагалі за збірну виступати, я, я завжди з задоволенням приїжджаю, де б я не знаходився, щоб зіграти за національну збірну. Я думаю, кожен з гравців має розуміти ту відповідальність, яка на нас лежить, навіть якщо це є товариська зустріч. Нам все рівно треба перемагати і показувати той футбол, який все-таки ми хочемо показати на чемпіонаті Європи і до цього йти.
Анатолій, у нас багато питання було на інтернет-сторінці після того, як дізналися, що ви братимете участь у нашій програмі. Зараз Саша зачитає. В основному вони всі достатньо, ну, ну, однакові, так би мовити.
Так, Анатолій, Ігор правий, до вас спрямовані дуже багато запитань від наших глядачів. Хочу зачитати одне. Його надіслав Микола Довірак. Анатолію, будь ласка, скажіть, як ви думаєте, Україна в змозі виграти Євро дві тисячі дванадцять? Взагалі, які в нас шанси на перемогу?
Ваша особиста точка зору.
Розумієте, я завжди е, ставлю такі задачі, які треба максимально ставити. Даже мій життєве кредо, що проси неможливо, получиш максимально. Тому я, звісно, як гравець не можу на будь-який матч чи на якийсь турнір виходити, не думаючи про те, що я можу перемогти в цьому турнірі. Я ніколи не думав, що я, наприклад, граючи в клубі в «Зеніті», можу виграти Кубок УЄФА чи Суперкубок Європи. Те ж саме можу сказати за Баварію, що перший рік, знаходячись там, попасти в фінал Ліги Чемпіонів. Тому я думаю, що ми граємо вдома, це нам придасть все-таки впевненості, і ми зробимо все можливе для того, щоб перемогти в цьому турнірі. І пройти, якщо не перемогти, то пройти якомога далі.
Сергію, ну ви свого часу грали з Анатолієм. От е, як ви можете оцінити от зараз роль Анатолія в національній збірній?
Ну, <clears throat> его роль говорит сами за себя, то, что сколько он игр сыграл за национальную сборную. Он сыграл более ста игр, и <clears throat> роль, он лидер команды, он, как говорится, капитан, вице-капитан сборной нашей. Это, конечно, его роль на сегодняшний день, ну, переоценить сложно, потому что он является не только лидером на поле, но и лидером в раздевалке. Поверьте, что это очень многое значит вообще для футболистов, особенно молодых. Есть на кого равняться, есть с кого брать пример, есть к чему стремиться.
Ну що ж, зараз якраз про молодих і ми поговоримо. Хочу сказати, що дванадцятого червня цього року молодіжна збірна України у Данії зіграє свій стартовий поєдинок Євро дві тисячі одинадцять. Минулого тижня Павло Яковенко вперше у цьому році після матчів плей-офф з голландцями отримав у своє розпорядження оптимальний склад.
Анатолій, вашій молодіжній збірні, коли ви там виступали, трохи не вистачило для того, щоб дійти до фінальної частини молодіжного Євро. Ви програли тоді швейцарцям у стикових поєдинках. Потім взяли реванш у дві тисячі шостому році, але це вже зовсім інша історія. Скажіть, будь ласка, от на що може розраховувати оця молодіжна збірна зараз? Ваша точка зору особиста.
Ну, я думаю, що у нас в молодіжній збірній зараз, як ніколи, досить хороший підбір гравців. Тому що дуже багато виступає в національній збірній, це також для них придає впевненості на футбольному полі, коли вони грають за молодіжний склад. Я дивився їхній плей-офф, коли вони грали з голландцями на виїзді, досить, вони, в принципі, по ділу перемогли. Коли грали вдома, не такий вже виразний був футбол, віддали ініціативу, цього не можна було робити, але все рівно підбір, я рахую, досить хороший, і вони можуть поборотись за перше місце.
Олександр Олексійович, ви працювали тренером молодіжної збірної, достатньо непогано працювали. Скажіть, будь ласка, от ви як тренер молодіжної збірної, чи вартувало віддавати футболістів національної команди в молодіжну збірну? І взагалі, от як їм налаштовуватися? Все-таки вони гравці молодіжної збірної чи національної?
И вы знаете, очень здорово Степаненко сказал о том, что для него молодежная сборная — это как семья. И зная микроклимат в этой команде и главного тренера Яковенко, действительно это семья, и это очень здорово. А то, что должна быть миграция, ведь молодежная сборная существует для того, чтобы готовить игроков прежде всего для т- национальной сборной. И вот тогда, когда те ребята, которые являются основными игроками, помимо игроков национальной сборной, молодежной сборной, они видят наглядный пример, к чему нужно стремиться, как нужно играть и выходить и играть вс- любую игру. Непозволительно делать то, что у нас происходит во внутреннем чемпионате, когда игрок Федецкий выходит и играет кое-как с Арсеналом, потом выдает игру с Шахтером, а потом играет, извиняюсь, ниже плинтуса в игре с Севастополем. Понимаете, такого просто не должно быть игрока уровня сборной, то бишь молодежной, то бишь национальной.
Тобто ми зараз все-таки от не договорили ту тему. Ви вважаєте, що ну, не всіх, можливо, найкращих викликав Юрій Калітвінцев на цю гру проти матчі з Італією?
Не, ну тут, тут есть один сложный момент. Я, например, не согласен с тем, что у нас получается сборная национальная, это институт восстановления игровых кондиций клубных игроков. Потому что в сборной всегда должны быть те игроки, которые самые сильные на сегодня. Это ж постулат, это истина. А у нас приглашаются игроки, которые не играют в клубах по разным причинам. Но это причины клуба и лично игрока. А интересы национальной сборной превыше всего.
Сергій, ваша точка зору з цього приводу?
Пожалуйста, пример. Как бы с одной стороны согласен, с другой стороны последняя сборная Германии Мирослав Клозе вообще не играет в своем клубе, является основным игроком сборной Германии, забивает два мяча. Марио Гомес, который является основным игроком Баварии, сидит в запасе в сборной Германии. То есть, понимаете, можно примеров. Но решает все главный тренер.
Анатолій, от мені цікаво, до речі,
Я бы еще, я бы еще поинтересовался, поинтересовался мнением Толи. Э, Было время, когда он э, не попадал в состав Баварии, но тем не менее вызывался регулярно в сборную Украины. Вот, э, может быть, он э, расскажет, как, как это, когда Приезжаешь в команду, не имея в клубе практики достаточной?
Для мене особисто це була додаткова ігрова практика. Тому що коли ти сидиш в клубі і получаєш визов, е, виклик в національну збірну і тут граєш, то це тільки йде тобі на користь. І,
А скованность есть какая-то вот внутренняя, психологическая? Вот?
ну, розумієте, я думаю, все-таки гравці, які трошки помолодші, мабуть, є. Що касається мене особисто, то може чуть-чуть на початку гри і, і все. Тому що я про все забуваю і вертаюсь в цей ігровий тонус е, досить швидко.
А можно ли сказать, что когда в Баварии вы отвоевали себе место в составе, э, это было заметно сразу же на вашей игре в сборной? Уверенность появилась?
Розумієте, я на різних позиціях грав. В клубі мені прийшлося грати центрального захисника, в збірній я граю опорного півзахисника. Тому це трошки інші позиції, але все рівно той шлях, який я пройшов і в клубі, і в збірній, все-таки він був важкий досить.
Анатолій, от, до речі, цікаво зараз. Травмований Чигринський, травмований Кучер, травмований Михалик. От ви готові зараз зіграти на позиції центрального захисника? Ну, тобто обговорювалася така, е, така ситуація з Калітвінцевим?
Я дум-, я думаю, що ви вівторок все побачите, але такий варіант є.
А я бы хотел все-таки другой вопрос задать.
Тобто ми можемо...
Не с позиции центрального защитника, а вот именно с позиции опорного хава. Для Тимощука есть разница играть в паре с атакующим полузащитником или, ну, допустим, фамилия Ротань, или тот же Коноплянка, двойной, то есть ромб получается, треугольник вернее. Или в паре, допустим, со Степаненко, игрок тоже такого же оборонительного плана и такие же функции выполняет, как выполняли в Донецком «Шахтере». Для вас разница есть, Анатолий?
Ну, звісно, є різниця. Все залежить від тої тактики, яку тренер вибрав на гру. Якщо брати мене особисто, в принципі, я там досить, як би сказати, як риба в воді орієнтуюся в центрі півзахисту. Тому мені головне, щоб гравці, які зі мною поруч грали, вони займали вчасно свої позиції. Тому що зараз такий футбол, розумієте, набагато швидше, ніж був раніше, мобільніший все-таки. І ті зони, якщо залишаються відкриті, ніякий півзахисник, якщо він один залишається, він не зможе їх покрити. Як скільки в нього б здоров'я не було, скільки він не бігав, це неможливо. А все залежить від тактики. Ви бачили, що грали різну тактику, грали з одним опорним, і з двома опорними. Я думаю, що тренери нашої збірної просто в пошуках і також думають про того суперника, з яким ми граємо. Мені особисто про...
Ну, игра, играем дома, Анатолий.
Да, граємо вдома, так що я думаю, що в нас буде пара опорний і атакуючий півзахисник.
Атакующий.
Минулої осені Анатолій Тимощук і Андрій Шевченко зіграли свої соті поєдинки за національну збірну. Наближається до цього показника Олександр Шовковський. Анатолію, ви відчуваєте, що от на вас трьох лежить додаткова відповідальність за виступи національної збірної і за підготовку до Євро дві тисячі дванадцять?
Ну, ми дійсно, як там, як ви сказали, там ветерани, так можемо рахуватися, але все рівно, я думаю, що на футбольному полі всі рівні. Звісно, що я там підказую гравцям, кожен може мені підсказати. І досить, я можу сказати так, що в нас хороша атмосфера в збірній.
Немає, як говориться, ніякої дідовщини, нічого немає, всі спілкуємося, проводимо разом час. Немає значення, це гравець прийшов з молодіжної збірної, чи йому двадцять років, чи вісімнадцять. Всі стараємося і в трен-, в тренувальному процесі, і за межами поля вести якісь дружні, дружні відносини.
Олександр Олексійович, ваша точка зору.
Не, ну, Анатолий очень правильно сказал, что ветеранов нет в команде, есть ведущие игроки, которые действительно должны и помочь, и объединить. Вокруг них должно быть объединение. И вот те моменты, которые происходят иногда, э, э, в старые времена называли всегда вот игроков центральной оси бригадир, директор, хозяин.
Вас як називають, Толік?
<laughs> Тимо, ну, это звучит солидно, понимаешь?
Тимоха.
Поэтому всегда так было, всегда, и всегда так должно быть. Тогда будет порядок в команде. А молодежь, она чувствует, и там действительно хорошие ребята, дорого стоят эти слова, что это семья. Понимаете, это о многом говорит.
Ну, до речі, от Ігор, багато хто вважає, що ці от футболісти, вони, ну, якби до Євро дві тисячі дванадцять дехто з них може втратити форму. От ваша точка зору.
Я не знаю, я вижу в глазах Толи, что, по-моему, он о- очень четко и целеустремленно идет к тому, чтобы не просто сыграть на Евро две тысячи двенадцать, а может быть даже стать э, рекордсменом на территории там бывшего Советского Союза по количеству, я имею в виду серьезных футбольных странах, по количеству проведенных матчей. Я ему это пожелаю, потому что он заслуживает этого отношения.
Ну, до речі, ваш кумир Лотар Матеус зіграв майже сто п'ятдесят поєдинків.
Дякую. Да.
Все-таки збирається дістатися до такого показника?
Є, є до чого йти, скажімо так. Якщо він зіграв, треба ставити собі таку мету і прагнути до неї, і йти до неї. Я просто, ну, з задоволенням просто завжди дійсно приїжджаю. Було мені двадцять один рік, коли я приїхав перший раз в збірну. Зараз мені вже практично тридцять два скоро буде, тому я з задоволенням приїжджаю в будь-який свій віковий час, приїжджаю до збірної, проводжу тут з гравцями час, спілкуюсь, тому що зараз граю за кордоном і не знаходжусь з ними, як би сказати, в одному чемпіонаті. Тому мені зараз ще е, з більшою такою радістю приїжджаю до національної збірної, тому що довго їх не бачив, довго з ними не спілкувався, там по телефону, смс – це зовсім не те спілкування.
Анатолію, ми вам бажаємо всього найкращого, зіграти справді більше ста п'ятдесяти поєдинків за національну збірну. На найближчий час хочемо все-таки, щоб збірна України і ви самі собі зробили прекрасний подарунок на день народження, який у вас буде наступного дня відразу ж після, після матчу проти збірної Італії. Ще раз вам всього-всього найкращого побажати і відпустити вас до табору національної збірної.
Дякую.